Доброго вечора, мої любі підписники і гості каналу. Взяла ось ціпок з собою, бачите, і іду. Нога зовсім не ходить. Мізки теж не перестали працювати. Ну, а хочеться вийти, показати хоч щось, що ще цвіте і що буде зацвітати. Як таку красу не зняти, гляньте, яка цвіте краса. Ось. Як її не зняти? На Харківщині, де дуже-дуже холодно у нас. Ото сідалішній нерв, видно, теж потягнуло від холодів от цих. Ой, сьогодні пішла в больницю, просиділа там, а що вони скажуть? Та нічого. Тим, чим лічилися, тим і лічиться. Ну, от так і лічуся сама. Сама так і лічуся. Нашої немає. В отпуску наш сімейний врач. А дівчата там сидять, ну що вони мені можуть сказати? Ось, бачите, цвітуть як прекрасно. Так хочеться показати вам мою працю. Рапусти цвітуть. Ой, щас обійду. У мене давно вже такого не було. У мене і раніше сідалішній, ну що зовсім так, то це дуже приковав він прямо мене скував. Я то не то є, просто вийшла і хочу зняти хоч що цвіте. На рабусти цвітуть гарно. Вони ж ті обцвітуть, потім інші почнуть цвісти. Мені хочеться перші показати вам, дивіться, яка краса тут. Проста, проста квіточка, ну яка вона красива. І прийдеться просити доньку, щоб ще бризкала мені. Я ж уже його поки не вилікуюсь, а їх уже ж потрібно буде бризкати, бо вже масово будуть цвісти вони.
Ось який люпин красивий цей. Дивіться, гляньте. Просто казковий. Той рожевий вон далі. А тут два кущі, мабуть, його білого. А може, і три навіть. Ось білого, оце два, мабуть. Ось цей ще ось тільки зацвітає, теж білий. А цей ось цвіте гарно. Довго-довго цвітуть вони. Прямо такі факели красиві. Ну, ось уже ці вже відцвітають. Теж. А вон уже зацвітать буде. Красуні мої будуть ось зацвітати. Вон, бачите? О, дивіться на бутонах, на яких голден. І багато-багато буде цвісти. Порадує, може. Бачите? Бачите, яка вона велика вона. Великий кущ. П'ятирічка вже. Дивіться, як красиво воно. І троянди, вони нічого не забивають вони троянди, вон уже на бутонах і троянди тут. Ну, ця вона завжди рано ж розпускається, це ж англічанка. Та вон вже рожевіє і Леонардо да Вінчі, і ось біліє. Ось Акіта. Розпускає теж вон, розкривається ось Чарльз Остен. Теж красивенна, велика, гарна така вся на бутонах. Як же ж його не знімеш, оце вам. Сиділа, сиділа, думаю, ні, піду таки, хоч щось та зніму. Багато вас не дивиться, звісно. Ну, хоч хто дивиться, тому зніму. Ось, дивіться. Теж красиво. А лілейники ось які, як зацвітуть тут. Це шикарні лілейники, вони високі ось будуть. Це ж вони тільки, тільки набираються. Так будуть високими вони. Ось піду ще цих іріски покажу вам. Ой.
Ось дивіться, ось такі розпустилися. Теж прекрасні, такі рожеві вони. І ось отакі. Великі, ці такі крупні. Ось дивіться, які. Квіти — це як діти. Викохуєш їх, вирощуєш. Це тут два. За ворота не піду. Туди я не дійду просто. Щас тут покажу, що є. Все на бутонах, на великих бутонах там уже троянди вон. Ну, ще потрібен час. Ялинка вон моя там. Ну, туди не піду я. Я обійду так от трошки, де мені легше йти. Зовсім нога ліва не ходить. Просто. Бачите, які. І ось цей же. Ну, і вони ось оцвітуть. Ну, мені ж і насіння хочеться зібрати. Цей мішати не буде, я його можу оставити на насіння. Теж він красивий, синій такий. І з того теж насіння зібрати. З усіх. Тут вон і клематиси вже вон цвітуть. Ну, не піду я до того клематиса голубим він. Ось бачите, як бідні листя позгинало їх. Ну, холод же ж у нас. Я у хаті вон сижу у тому, у кофті в теплій. У платку в пуховому обв'язалася ж. І сижу, а що холодно так. І, наверно, може, і на сьогодні заморозок. Ну, не пишуть вроді. Щас піду. Може, якось дойду туди. До тих от, ну, розпускаються всі. Ось на бутонах воно все, ну ще ні. Тепло треба їм. Їм потрібно тепло. От морозів я їх всі уберегла, звісно. Ну, а тепла я дати їм не можу просто. Просто не можу.
Так. О, дивіться, як розцвіла літуту. Дивіться. Прекрасна, яка квітка. Гляньте, перша. Гляньте, яка вона. Ну, сантиметрів 8, мабуть, квіточка. Дуже-дуже чудова. Тут дуже оранжева, а тут жовтувата вон. Бачите? Ну, я ж не бачила. А пахне, а, як пахне. Це теж англічаночка. Теж мені вона подобається. В цьому році вона вже показала квітку. В тому році маленькі були, щось непонятні. В цьому році, да, квітка скарб. Брала це я її у Мир роз. От, з Миру роз теж троянди дуже гарні. Дуже гарні. Ось усі троянди оце з Миру роз. От, прошлого, ну, ту осінь я ж сажала. Не ту, аж ту. Як з цими в місті я ж сажала. Оце. З долини роз і з Миру роз. Троянди дуже прекрасні. А от твоя роза є через одну. А Розіна взагалі не балакайте мені навіть за неї. Так, зараз підемо ще вон до однієї. Ось Розіна, дивіться, оце Розіна. Ті в тому році отакенні були. Вон у це время ось долина розу, це такі вони були. А це ось сидить. І що йому треба, я вже не знаю. Я вже все йому передавала, що можна. Ось ті троянди, які я вилікувала білизною, ось пішли вже на бутони. Все, бачите? О. Джудзе обскурце. А це Пет Остін. Я не могла їх потеряти просто. Такі троянди. Так що хто не рискує, той не п'є шампанського, говорять. Правильно говорять. Він починає. Зараз пройду туди ще. Тяжко мені, ну йду. Йду. Нога дуже болить. Підламується там прямо. Так. Ой, дивіться. О, бачите? О, гляньте, який бутон. Вот-вот. Гляньте, ось бутон.
Вон. Це Гертруда Джекел. А буде їх стільки тут. В тому році дві квіточки було, такі непонятні, непонятні, зовсім незрозумілі. А в цьому році, он дивіться, стільки квітів тут буде. Гляньте, бутонів стільки. Гляньте, що вона велика сама по собі, кущ великий. Що і бутонів тут дуже багато ж. І їх потрібно ж ці пробризкати, хоч ці зразу, які будуть раніше цвісти, ті, що пізніше, можна пізніше пробризати. А ці потрібно пробризкати. Я хочу парацельзом пробризгати із цирконом. Після оцих усіх холодів, ось, може, трошки настане тепло. Вибачте, звісно, що я так, ну, хочете, дивіться. Хто хоче, не дивіться, це ж таке діло. Ну, по-іншому я не можу просто ходити. Вон теж розпускатися починає. Ага, ось Евелін. Ага, вон вона. Бачите, які вон у неї бутони такі. Евелін теж багато квітів на ній. Це буде Вамаркус Шато. Теж буде весь у квітах. Ой, це. Як же ж це англічанка теж. Ай. Як же ж її називають? Зараз треба згадати ж. Теж вон, дивіться, якими тими вона пішла. Вон прямо буде цілими кластерами цвісти. Вон. Ну, забула, от забула і все. Дуже красива, рожева, така ніжна рожева, така дуже-дуже красива. Вона мені так сподобалася в тому році. Вона вже в тому році себе показала. Ну, а назву. Септер Айл. О, це воно. Так, підемо далі. Підемо далі. Ой, може ж вон ця проколюся, та воно. Ось, дивіться, вже починає розпускатися імпресіоніст. Дивіться, який. Гляньте, перші квіти.
Так, сейчас от покажу з цієї так сторони. А ну, ось. Ось, дивіться, стільки їх там буде. Теж бутонів накидала собі, страшне. Малих і великих, які хочеш тут вони. А малі кидаю, тому що я бризгала монофосфатом калію. Вони визивають ще ті ну, бутони, монофосфат калію. А ось буде. Ось буде ось теж. Дивіться, ось-ось воно розкриється все. Ну, я ж кажу, день би тепла, і воно б усе розкрилося. Це Спіріта Фрідом. Вон вона. Там вон вона. Підв'язати же ж не можу, бо ще ж оце ж не виходжу майже в сад. Це я просто вже рискнула. Я сьогодні півдня в лікарні пробула. Отак. Ну, ось буде. Ось буде. Ой, забула, забула. Ну, то лізь сюди. Клематіс лучше на цю троянду. Буке парфе це. Бачите, стільки. Стільки на ній бутонів буде. Та тут на кожній будуть бутони. На кожній, на кожній. А он травіата. Чи та, фу, травіата. Транквіліті. Травіата є у мене ну, також. Не тут. Ось транквіліті. Дивіться. Дивіться, стільки на ній бутонів буде. Дивіться. А ось красунчики. Теж гарненькі. Тут голубенькі. Тут ось моя прекрасна, це ту, що я люблю. Дуже теж буде багато вон бутонів. Вон вже й великі, і менші є всякі. Так що монофосфат калію теж можете кинути, як будете бризкати оце. Від шкідника бризнете. Бо шкідників, як тільки потепліє, опять їх буде море. Від шкідників бризнете, вертімек і фітоверм, чим бризнете.
О, актарою можна. Ну, ті слабіші, а ці сильніші, бо тут тріпси от почнуться ж. Ось ця цвіте. Теж вон зацвітає. Ну ніяк не розпуститься. Ну нема ж тепла. Тут би, якщо б тепло один день і все, і вона б сразу розпустилася. Тут же ж вона стоїть прямо на тому. Бачите? І закрили вже мою ту гірку. Так, щас. Так обійдемо. Ось оця. О, це плізантрі називається. Ось трояндочка ця буде. Вон, теж починає. Бачите? Розпуск. Як гарно. А он, бачите, зійшла та ріцина. Ну і вона тут мішати не буде нікому. Це бризкала оцю ж я, цю троянду. Ридоміл Голдом бризкала. Прямо із лійки. Бо я ж не могла вже з оприскувателем. Так я із лійки як-небудь ото бризнула. А он маргаритки до сих пір цвітуть ось вони. Ті білі, ці ось цвітуть собі хоч би що. Ось теж буде вже П'єр вон, вже рожевіють бутони в нього. І в той вон Леді оф Шалот. І ці ось будуть розкриватися. Півонії. Вон далі мій сад. І це ще цвіте вовсю. Довго цвіте воно в цьому році все, тому що зараз холода, тому воно все і цвіте. Ось герань садова яка величезна прямо. Дивіться, вона більше, більше, більше. Туди вон, в ту сторону лізе, там теж троянди посадила, і там вона лізе, і туди. І сюди вона он. Он гірка, он мої теж вон рожеві, гарні. Там он теж рожева буде розкриватися вже. Туди не піду я. Тут он посадила ті гвоздички.
Ось ця розпускатися починає. Грьози дівічі. А ну, Наталочко, подивись, такі в тебе дівічі грьози. Оце настоящі дівічі грьози. А то, що десь хтось просто назву написав, може бути, то можуть і не дівічі грьози бути. Оце настояща давношня дівічі грьози. О, оце вона така. Бачите? Оце вона вся розпуститься і листя не буде видно на ній. А це ось казино ось така, так розпускатися буде, бачите? Вон, дивіться, які. Гляньте, які бутони на них прекрасні. Це казино. Ось загоризонталена вона вся. Там і не загоризонталена, теж буде розпускатися. І теж великими. Оце зараз вона буде розпускатися. Ось дивіться, ну скільки тут квітів буде? Ну, небагато квітів, да, буде? Ну, скільки? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, вісім штук оце буде тут квітів. А на друге квітіння оця гілка, ось, ось, ось. Це ж треба держатися. Оця ось гілка, ось оця, оце вся. Оце вся вона буде всіяна квітами. Од низу до верху. Поняли? Чим вона відрізняється від інших троянд, що вона на друге цвітіння цвіте краще, чим на перше. На перше вона теж багато дуже видала квітів, дуже багато видала. Вона ж дійшла аж до 3 метрів висоти, вон туди дійшла до хати вон, вона. Ну. А на друге вона буде іще краще. Як не помішає, отож як дуже засуха, то вона тоді дуже горить тут під тим. Ой, ну що ж, дівчатка, вибачте, що таке відео я зняла. Ну, зняла. Хотілося мені зняти, це ж тільки початок, потім же ж вони розпустяться і вже буде інтересніше вже його буде знімати, тому що вони вже будуть розпущені троянди. Ну, я вам розказала, чим треба пробризгати буде після оцих заморозків, після холодів. Ви пробризгаєте парацельзом. У кого нема парацельза, є цей фалькон. Фальконом можна, да, можна. Потім цирконом і від шкідників, там чим вертимек, фітоверм. Во, і від Оце ж то від хвороб, ото всіх воно йде, там воно і від того, і від того йде. Воно там три этих захватує, Парацельс. Вообще добрий він. І він діє 40 днів. Він, поки цвітіння буде, він буде діяти. Ото через що я ним і буду бризкати. Ось так виглядає ця троянда величезна. Як вона буде виглядати через неділю, побачимо. Зовсім по-другому, звісно. Ті розпустяться, ті будуть розпускатися. Живе все без води, дощів у нас немає. Живе все без води. Що можу, могла, поливала, зараз нічого я цього не роблю. Так що на цьому ставте лайки, будь ласка. Прошу вас, просто прошу вас, ставте лайки. Щоб наш канал україномовний просувався, він не російськомовні отут були в нас канали, а україномовні. Будь ласка, ставте лайки. Бо Росія дивиться цей канал, і вони беруть із нього черпають щось. А наші не дивляться просто, тому що лайків немає багато. Буде багато лайків, буде багато контент буде продивлятися і наших. Хто новички є, зовсім не знає мого каналу. Це як случайно десь наткнеться він, или хтось його от, ну, розкаже про той канал, от тоді вони дивляться. Ну. Так що, будь ласочка, класи ставте, коментарі пишіть. Це теж цікаво, і воно теж йде в розвиток каналу. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.